Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більше нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів, незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі не чужії, претеся знов. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами і Дніпро.
І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє, кругом бори та болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. І вороги, й не вороги, прощайте, в гості не приїду. Упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі на вік віки в снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна, не полита сльозьми, кров'ю, то я й відпочину, відпочину. Аж слухаю, загули кайдани під землею. Подивлюся. О, люде поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара? За що мені муки? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запалили і галичі силу думи розпустили?
За що не знаю, а караюсь, і тяжко караюсь, і коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу й не знаю.
А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю. Свої муки, свої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихосумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого. Годуй діток, жива правда у Господа Бога.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь і не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рані. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без очей, без зубів і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Ще в дитинстві я ходив у трави, в гомінливі трепетні ліси, де дуби мовчали величаво у краплинах ранньої роси. Бігла стежка вдалеч і губилась, а мені в безтурботні дні назавжди навіки полюбились ніжні й замріяні пісні. В них дзвеніло щастя непочате, радість невимовна і жива, коли їх виводили дівчата, як ішли у поле на жнива. Ті пісні мене найперше вчили поважати труд людський і піт, шанувать вітчизну мою милу, бо вона одна на цілий світ, бо вона одна за всіх нас дбає.
Нам дає й мрії, і слова, силою своєю напуває, ласкою своєю зігріва. З нею я ділити завжди буду радощі, турботи й жалі, бо у мене стукотить у грудях грудочка любимої землі.
Ми думаємо про вас в погожі літні ночі, в морозні ранки і вечірній час. І в свята гомінкі, і в дні робочі ми думаємо, правнуки, про вас. Ми думаємо про вас, і тому наші руки не в'януть біля плуга і станка. Тому в серцях у нас не витончена мука, а радість голосиста і дзвінка. Ні, то не сум промінить риса кожна, то творчість б'є з натхненних наших віч, а творчість завжди ніжна і тривожна, немов травнева неспокійна ніч. Ні, сонний спокій зовсім нам не сниться. Ні, нас не вабить ніжна тишина. Прийдешнє осяває наші лиця, неспокій творчий з вічністю єдна. І тому ми спокійно і суворо зустрічаємо у праці й борні наклепи злобні і тупі докори, потоки божевільної брехні. Ми думаємо про вас в погожі літні ночі, в морозні ранки і вечірній час, на свята гомінки і в дні робочі, нащадки дорогі, ми захищаємо вас.